Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я поділюся з вами таким рецептом, універсальним рецептом тіста, який підходить для всього. Можна робити і пиріжки, можна робити і сосиску в тісті, можна робити різні плетеники, різні е, з начинкою пиріжки, без начинки, е, з сиром чи ще з чимось. А сьогодні ми приготуємо таку українську плетенку, ось, ось таку. Така вона, вона взагалі така ніжна, от, от, отаку плетенки, отакі приготуємо. Дуже смачні. двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока, отакий стакан. Тепер тут розкришуємо двадцять п'ять грам дріжджі. Додаємо столову ложку цукру і додаємо сюди, розмішуємо тепер це. І додаємо сюди сто п'ятдесят грам муки просіяної. Ще раз розмішуємо і кладемо на п'ятнадцять хвилин. Це буде така опара. Опара підійшла, і ми будемо додавати здобу. Додаємо саме перший раз чайну таку рівну ложечку солі. Тепер будемо, додаємо ванільного цукру півпачини. От, тепер додаємо сюди чотири ложки, отакі чотири ложки цукру або сто двадцять грам. Додаємо сюди цукру. Додаємо сюди яйце, ціле одно, а одно ми відділимо, білок дамо сюди, а жовток лишимо на змазку. Тепер розмішаємо це все.
Добавимо сюди ще чай, столову ложку олії. Можна й дві. І тепер до цієї муки, тут у мене ще є чотириста грам, я додаю таку рівну чайну ложку розпушувач. І так розмішую. І будемо підсипати. Але муку зразу не всю будемо додавати. Будемо так її перемішувати. Будемо додавати м'якого сімдесят п'ять грам м'якого масла. Отак будемо вмішувати у це тісто. Можна розтопити його, але я краще все люблю отако вмішувати. Я виклала тісто на е, тут стіл і трошки ще додала муки, бо на столі я собі ліпше вимішу, вимісу, вимішую тісто, чим у мелничці. Тут я ще додала, певне, ще десь коло сто грам. Десь шістсот п'ятдесят грам муки в мене тут пішло. Ось таке тісто, трошки липнувши, ми замісили. Тепер ми його е, отут змастимо олією мельничку і поставимо його сюди. На годину най підкисає. Так само кладу оделишку і зверху накриваю рушничком. Тісто вже другий раз підійшло. Ось так. Я раз його збила, а тепер другий раз. Тепер будемо викладати його на витіки. Будемо викладати його сюди на стіл. О, перемісимо. О. І будемо ділити на дві, на дві частини. Ці два будемо знову ділити на п'ять кульок. Ось так.
О, так само і все. Буде у нас десять кульок. Тепер кожну кульку ми отако під, підберемо і ось так ми накатали кульок. Тепер ми накриємо на десять хвилин, аби всі кульки підійшли. І отако брати по одній кульці, перевертати на другий бік. Отако це будемо накривати і будемо отако роз... Чуть-чуть будемо муку і будемо складати. Так. Отако. Це будемо защіпати. Отак. І тепер роздачувати так. Таких будемо кінчики робити загострені. І так будемо всі з'єднуємо тут докупи. От. Через три осю, через три цю, через два. І тут перекрутили. Знову через три, цю через два і перекрутили. Через три, через два і перекрутили. Через три, через два і перекрутили. Через три, через два, тут перекрутили. Через три, через два і тут перекрутили. Так тепер сам. О.
І закочуємо. Цю і цю сторону закочуємо і отак всі получає. Най підходить хвилин, напевно, десь, там видіти, як підійде, десь хвилин сорок, певно. Най підходить отак. Плетінки вже підійшли. Тепер ми їх будемо змащувати. Отут я до того жовтка я додала чайну лижечку води або молока дається, і будемо змащувати. Змастили і будемо посипати маком. Отако. Ці плетінки. Будемо випікати їх. Ось такі вийшли у нас плетенки. О, ось такі. Кладемо їх, аби трошки простили. Ось такі. Ось такі плетенки. Дякую, що дивились наше відео. О, знаєте, які м'ягенькі, пухкенькі. Готуйте з нами, смакуйте з нами. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Дивіться, які просто пушок. Ой, м'ягенька, така, вони ще хоч і теплі, але дуже, дуже смачні. Випікалися вони при сто вісімдесят градусів. Я спочатку двісті брала десять хвилин, відтак зменшувала на сто вісімдесят і пекла ще двадцять хвилин. То може при сто вісімдесят печи, бо воно дуже м'ягеньке. Дуже, так що готуйте.